Есхіл. Прометей закутий. Скорочено. Дія п'єси відбувається в античні часи на краю землі, у дикій країні скіфів. Пролог. За наказом владики богів Зевса, його вірні слуги, влада і сила привели закутого титана Прометея в глухі скіфські землі на край землі, щоб навік залізними ланцюгами прикувати до скелі. Воля Зевса зумовлена тим, що Прометей розгнівав його, він викрав вогонь у богів і віддав його смертним людям. Виконуючи наказ Зевса, бог вогню Гефест прикував відважного титана, який пожертвував собою заради щастя людей, до високої скелі. Гефестові було шкода товариша, але він мусив коритися волі Зевса. Залишившись наодинці, закований Прометей почав оплакувати свою гірку долю. Тоді з боку моря на крилатій колісниці з'явилися океаніди, що були доньками океану, і почали втішати мученика. Епісодій перший. Океаніди попросили Прометея розповісти їм про причину, через яку Зевс так суворо покарав його. Він розповів їм, як спершу допоміг Зевсу перемогти в битві з титанами і як завдяки його старанням у Тартарі безслідно згинув древній Крон. Однак Зевс забув про цю неоціненну послугу і жорстоко покарав Прометея, коли той вирішив допомогти людям. Дізнавшись, що Зевс хотів повністю знищити людей, щоб новий рід ростити, Прометей був єдиним, хто став на їхній захист. Крім того, бажаючи людям щастя, Прометей приховав від них таємниці майбутнього і подарував надію. Але найголовніше – це те, що від Прометея люди отримали найбільший дар – вогонь, за допомогою якого вони оволоділи багатьма знаннями, ремеслами та мистецтвами. Океаніди поцікавилися, чи довго триватиме його жорстоке покарання, і Прометей відповів – один термін, поки не пом'якшиться Зевс. З боку моря на крилатому коні прилетів старий океан, який також хотів утішити та підтримати мученика. Він порадив Прометею змиритися і покаятися перед Зевсом. Та Прометей не хоче просити вибачення у жорстокого Зевса. Після цих слів океан йде, а океаніди співають жалісливу пісню, згадуючи в ній і Атланта, що був братом Прометея, який також страждає на західному кінці світу, підтримуючи плечима небосхил. Разом з океанідами Прометея оплакують усі люди. Стогне морська безодня, плачуть сріблясті хвилі рік, і навіть у своєму підземеллі здригається похмурий бог Аїд.
Епісодій другий. Закутого Прометея мучили не тільки фізичні муки, а й усвідомлення несправедливості богів. Вина Прометея була лише в тому, що він зробив багато доброго для людей. Вони були нерозумні, як діти, і він дав їм розум і мову. Вони нудилися турботами, і він вселив їм надії. Вони жили в печерах, і він навчив їх будувати будинки, що захищали від холоду, пояснив причини змін пір року, навчив письма та рахунку, щоб передати знання нащадкам. З його допомогою люди навчилися приручати диких тварин і плавати морями. Він відкрив їм таємниці лікування і навчив добувати багатства земних надр – залізо, і срібло, і золото, і мідь. Вони не розуміли вищих знамень богів і природи. Він навчив їх гадати і по пташиним крилам, і по жертовному вогню, і по нутрощах жертовних тварин. Вирішуючи допомогти людям, Прометей знав, що неминуче розгніває Зевса. Також він розумів, що лише після тисяч мук і після тисяч тортур його полон скінчиться. Однак це не зупинило його. Епісодій третій. До скелі, на якій був розп'ятий Прометей, підбігла Іо. Колись вона була гарною дівчиною, коханою самого Зевса. Проте ревнива дружина Зевса, богиня Гера, перетворила дівчину на телицю. З того часу Іо блукала світом. Її переслідував Гедзь, болючі укуси якого доставляли їй нестерпні страждання. Незаслужені муки дівчини змусили Прометея забути про власну долю. Йому стало шкода Іо, і він вирішив розкрити їй таємницю про те, скільки ще їй поневірятися світом. Прометей розповів, що коханій Зевса судилося ще довгий час страждати і пройти чималий шлях із Європи до Азії. Почувши це, нещасна Іо була готова покінчити життя самогубством. Однак Прометей заспокоїв її, сказавши, що їхнім мукам прийде кінець, як тільки Зевс втратить панування. Потім Прометей каже, що лише йому одному відома таємниця долі владики богів. Слова Прометея сягають Зевса, і наляканий тиран відправляє до Прометея слугу богів Гермеса, щоб вивідати таємницю. Прикутий до скелі титан з презирством вислухав гінця і не відповів на жодне його запитання. Гермес намагався довідатися про долю свого господаря і хитрістю, і погрозами, але в нього нічого не вийшло. Тоді розгніваний Зевс наслав на зухвалого Прометея всі підвладні йому стихії – грім, блискавки, вітер. У скелю, до якої був прикутий Прометей, ударила блискавка, і титан провалився під землю. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.